Вітаю всіх! Сьогодні в вашій увазі два чудових будинки в село Лісники, Обухівський район, чотири кілометри від Києва. Дуже гарний заїзд по Новообухівській трасі. Буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і ви вже знаходитесь в центрі міста, в центрі Києва. Сьогодні покажу, розкажу вам детально про один з будинків. Площу вони йдуть двісті двадцять п'ять метрів квадратних з терасою. Також є навіс на два авто. Дуже тихе затишне місце. Знаходиться вісім соток з будинком, такою рівною вже ділянкою. Так, буде там ландшафт дороблений, екстер'єр повністю будинка дороблений буде. Всередині робиться зараз вся розводка комунікацій, стяжка, штукатурка. Можна буде починати після того робити ремонт. вісім соток рівної земель ділянки з будинком і також вісім соток іде такі ландшафтні. Можна зробити патіо-зону, кострище, ще метрів п'ятнадцять туди вглиб іде ділянка. Дуже цікаве розташування, плюс ландшафтний дизайн саме верхньої частини ділянки. Ще раз покажу вам і подивіться на ці краєвиди прекрасні. Газ заведений, також всі комунікації заведені, світло, свердловина зроблена. Є також септик з переливом також зроблений. Зараз дороблюється навіс на два авто. І такий, така діляночка є задня частина будинка рівної. І тут же можна, можна також щось вже робити цікаве за цією частиною і далі те, що ми бачимо. Вікна йдуть саламандр німецькі. Зараз дійдемо вниз, я вам обов'язково покажу фасад будинку, подивитись. З верху дуже гарно видно, видно бокову частину ділянки, як воно все виглядає. Зараз, як я кажу, вже фасад дороблюють і займаються активно озелененням. Вже пісок, чорнозем вже зробили, то будуть робити далі, далі закінчувати ландшафтні роботи. Скоро буде газон, озеленення та є місце під, під басейн також. В обидвох будинках закінчується вся розводка комунікацій, стяжка, штукатурка, розводка електрики, розводка сантехнічна, тепловодяна підлога також робиться. І можна буде починати робити ремонтні роботи.
Водовідведення, звісно, також робиться. Сам будинок побудований з керамічної цегли, фасад п'ятнадцять, п'ятнадцять утеплювача йде. І також бачите, яка красива фасадна штукатурка зроблена. Водовідведення низом іде, газ вже заведений в сам будинок. Із самих ділянок дуже красиві краєвиди йде. Ми зараз з вами знаходимося вже в нижній частині будинка. І діляночка, асфальтований під'їзд, малопроїзна вулиця, якраз септик з приливом іде. І дивіться, як виглядає сам будинок. Дуже гарні, гарний екстер'єр зроблений. Напишіть в коментарях, як вам така розкраска. Ділянка, як бачите, рівна, плюс ліва частина там навіс на два авто. Зараз починають робити всі інші роботи. Зараз йдемо всередині, розкажу вам, покажу планування. Так, я війшов в будинок. Це якраз вітальня з кухнею, з таким класним віконечком і вихід на терасу. Зараз дороблюють теплу водяну підлогу, будуть заливати стяжку. Я зараз знаходжусь в передпокій. Хол такий великий, праворуч місце під шафу. Тут іде санвузол з інсталяцією і це котельня. Перепрошую, можливо, за різкі звуки. Тут котел вже стоїть, газ заведений. Буду скоро заливати саму стяжку і далі, далі будуть дороблювати все. Кімната також на першому поверсі. Вікна в пол просто зараз закрили. І ще раз нагадаю, кухня-вітальня з виходом на терасу. Навіть з вітальні, подивіться, наскільки красивий відкривається вид. У сусіда велика ділянка, дуже гарне, дуже гарне розташування, так, ділянки з будинком. Бетон, моноліт іде, сходи, перекриття також. І другий поверх дуже з класним плануванням, одно з найкращих в цьому метражі. Є три окремі спальні, дві гардеробні, два санузли. Одну з гардеробну можна зробити на четверту спальню. Це йде перша кімната, друга кімната, Потім йде санвузол загальний з інсталяцією, місце під ванну також є. Це така велика гардеробна. Можна зробити, як я казав, четверту спальню на другому. Внизу також є спальня, нагадую. І це мастер-спальня з кутовим вікном красивим, зі своїм санвузлом і також зі своєю гардеробною. І такий красивий, гарний краєвид відкривається з ділянки. На даному етапі на продажу є і лівий, і правий будинок. Запрошуємо вас на перегляд. Всім гарного дня, до побачення.